Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо показати, що ми замовили і що ми отримали. Ми вирішили купити інкубатор. Будемо виводити перепілок, звичайно, вони у нас є, і будемо ще їх виводити. Тому замовили інкубатор Євро вісімдесят вісім від Теплуша. Чули багато відгуків хороших і тому вирішили саме вибрати такий інкубатор. Зараз ми подивимося, який він всередині і що ще ми замовили. Ще ми замовили такий брудер, щоб коли перепілки вилупляться, щоб ми мали куди їх поставити. Ясла для перепілок. Подивимось, як воно буде на практиці. Будемо зараз розпаковувати з Алінкою. Да, Алінка?
Да.
Алінки дуже цікаво. Добре. Давай, мамі, де ножниці. Ні, ні, так не треба. Так не треба. Нехай бери ручку, так не треба. Є позначки обережно, дуже треба обережно, щоб не пошкодити. Чекай, Аліночка, там чекай. Щоб не нашкодити пінопласту, щоб не нашкодити брудеру. Так, давай ми будемо зараз перевертати, напевно, щоб не... Зараз попробуємо витягнути. Ось так він запакований, укомплектований, жовтенького кольору.
Так, що у нас тут є? Маємо інструкцію з експлуатації, покрокову інструкцію підготовки інкубатора до інкубації. Маємо лоточки. Є для водички баночку заливати і шнур. Ось так виглядає цей інкубатор. Плануємо на наступний тиждень починати інкубацію перепелиних яєць. Тому слідкуйте. Надіємося, що в нас все вийде з Божою допомогою. І зараз ми ще подивимося, як виглядає цей брудер. Так, тепер давайте ми подивимося, який брудер. Має кришку з лампами і з віконечками. Сюди покажу. Угу. Так і написано. Ясла. Ясла Теплуша. Так, є ситочка.
Мама, ти що ж?
Так, ось такі ясла для малечі. З віконечком одним і другим. Тут є сіточка. Зараз подивимося, що всередині. Маємо поїлку, кормушку, є градусник для вимірювання температури, тому все укомплектовано. Подивимось. Дуже-дуже цікаво, чекаємо цієї е, миті. Так, ось ми дуже раді нашими покупками.
Не трогай, не трогай.
Так що ось такі товари виробництва Теплуша маємо. Будемо випробовувати їх. В коментарях напишіть, хто вже користувався, хто вже робив інкубацію, які результати, чи ви задоволені. Будемо з нетерпінням чекати ваших коментарів. Всім дякуємо за увагу і до наступної зустрічі!
Пока-пока.